Привіт всім! Мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Ну, перед тим, як перейти до розповіді та гри та пограти в цю гру, давайте я вам розповім про одну новость, яка з'явилася в мене на каналі. В мене на цьому каналі вже більше тисячі підписників, і тому я вирішив зробити ще і лайв-канал. Посилання на лайв-канал можу залишити і під цим відео, і в цілому воно є на моїй головній заставці каналу, і там, де рекомендоване, перший канал, який так і називається RGU Life, ну, це також мій канал. Там вже вийшло два відео по історії героїв з такого знаменитого файтингу, як Mortal Kombat. В цілому це також буде ігровий канал, але більш інформативний, там більше буде розповідатися про історію комп'ютерів, консолів, про історію тих самих героїв, історію створення ігор та інше. Трошечки в іному форматі. Чому саме лайв-канал? Тому що, ну, якщо знаєте, бувають такі штуки, що може прилетіти страйк або то що, і не можна буде, поки ти не докажеш, що ти не порушував ніяких правил, ти там тиждень не зможеш виходити в прямий етер. І тому, ну, можна буде це робити на іншому каналі. Ну і таке інше. Запасний канал повинен бути, і тому я його і зробив. І то із-за цього я буду дуже вдячний всім, хто прямо зараз поставить цей ролик на паузу, зайде по посиланню на мій канал, на другий, підпишеться і поставить дзвіночок, щоб йому приходили повідомлення і з того каналу. Ну, а на цьому я про той канал, я думаю, вистачить розповідати. Давайте перейдемо до гри і подивимося, що сьогодні я вам приготував. А сьогодні це буде Crash Team Racing. Це гра на консоль PlayStation. Цю гру я зовсім ніколи не грав у дитинстві, тому що про PlayStation я вже розповідав. Ми більше грали в ігрових залах в якісь там Fighter Force, Tekken, Mortal Kombat 4 або трилогію, і зовсім не, ну, майже не звертали уваги на гоночки, окрім, можливо, Twisted Metal, який можна було грати вдвох. Хоча цю гру, ну, можна було б звернути, тому що тут також є багатопользовательський режим. Так, ну і сьогодні буде Crash Bandicoot Racing. Давайте запустимо гру, подивимося, з чим її їдять. Так, ну заставочка дуже красива. Ми бачимо нашого бандікута, того самого бандікута, який став такою собі візитівкою PlayStation, тому що, ну, як у Nintendo візитівка Mario, так у PlayStation Crash Bandicoot. Але ця гра вже четверта в серії, і це вже у нас гра гоночка в стилі гоночки, тому що звичайний Crash Bandicoot, як ми бачимо, це, ну, як ми всі знаємо, це платформер. Один з перших 3D-платформерів, який вийшов доволі вдалий, доволі цікавий, і всі три частини проходяться з великим задоволенням, ну, усіма, хто поціновувачем PS1, і тим людям, які були дітьми саме в час цього, ну, значить, того, як ця консоль була популярна, саме їм ця гра, цей платформер дуже-дуже заходив. Але компанія, яка його створила, компанію цю називають Naughty Dog, якщо я правильно вимовив її назву, ця компанія вирішила і зробити четверту частину, але трошки в іншому стилі, в стилі гоночок. Ці гоночки зроблені так само, як ми знаємо Mario Kart. Таку гру. Mario Kart вийшла набагато раніше, і вийшла вона ще на Super Nintendo, навіть на першу на NES, і тому ця гра, яка у нас, ну, Crash Bandicoot, це можна сказати, верніше Crash Team Racing, це гра, яка повторює, в принципі, геймплей тих ігор, але більш покращений, з більш вже крутою 32-бітною графікою, ну, хоча потім і креші виходили більш круті, але, ну, зараз не про них. Ця гра вийшла в 1999 році, це вже доволі позня гра на PlayStation 1. 30 вересня вона вийшла на Сполучених Штатах, у Європі десь 20 жовтня, а у Японії 16 грудня. В чому ж сюжет цієї гри? Ну, як ви бачите вже на екрані, це така дуже весела і драйвова гоночка, як я вже вказав, в стилі Mario Kart, і тут нашому персонажу предстоїть змагатися з іншими персонажами цього крашевського, можна сказати, всесвіту. І в цей раз той самий злобний доктор Кортекс знову придумав, як йому захопити землю, як йому стати, ну, поработити її, так, і він найняв якого гонщика інопланетного, ну, щось в такому стилі, з яким вам предстоїть буде змагатися у останній битві. В цілому гра має дуже такий, це незвичайна така аркадна, ну, хоча це і аркадна гоночка, але вона незвичайна. В цій грі дуже багато призів, і, в принципі, на те, яку кількість призів ви зберете в цій грі, так буде і від цього залежати, в принципі, кінцівка цієї гри. Можна обирати, і ви на початку бачили, що тут обираються різні персонажі, і у кожного персонажа є характеристики його автомобіля. Якийсь автомобіль краще керується, краще, швидше там на поворотах повертає та ухиляється, якийсь більш швидкісний, якийсь більш потужний, якийсь краще тримає удар. І тому, як ви починаєте грати, треба дуже-дуже уважно подивитися, за кого вам буде легше грати. Я взяв, ну, звичайно, Краша, тому що, ну, ця гра так і називається. Я вирішив взяти головного персонажа саме його і назвав себе тут RGU і пішов у гонку. Я не буду вам показувати повністю всю гонку, а ви побачите тільки перше проходження до першого боса і змагання з першим босом. А всього в цій грі аж 5 таких рівнів. Кожний із цих рівнів поділений на 4 гонки, і перемагаючи в цих гонках, ви зможете брати ключ і відкривати доступ до боса. Це вже п'ята гонка. В звичайних гонках ви змагаєтесь, у вас аж 8 автомобілів, ви починаєте з 8-го місця. А коли ви доходите до боса, то там ви вже змагаєтесь один на один, і у кожного боса є своя фішечка, яку він буде приміняти проти вас. І зазвичай у босів автомобілі завжди швидше, ніж ваші, тому вам прийдеться хитрити, щоб отримати перемогу. А як же тут хитрити? І хитрити тут можна завдяки всіляким ящикам, які розкидані по зоні. Бачите, коли я проходжу, тут показують мене на першому місці, всі радуються, і це дуже круто. Бачите, і по цій зоні розкидані, по острову розкидані зони, і я заходжу в нову зону і в нову гонку. Так як же ж все-таки обхитрити, ну, якщо не швидкістю, як можна обхитрити ворогів? Ну, тут розкидані всі ящики, і в цих ящичках, на яких намальований знак питання, можна обирати різну зброю. В грі зброї дуже багато, є динаміти, які ви можете залишати за собою, якщо за вами хтось женеться, є пляшечки, які дають або машину роблять, що вона хитається, по неї йде дощ. До речі, дуже часто я потрапляв під таку зливу. Також є захисний бар'єр, і захисний бар'єр можна, ну, витримати один з ударів, ну, від супротивника, або випустити той бар'єр, і він спрацює як постріл. Також в цій грі є ракети, є, якими можна влучати, можна обрати ту саму чарівну маску, яка допомагала нам у всіх частинах Креша, і ця маска також дає нам додаткове влучання, захист, і вона вбиває всіх суперників, якщо до них доторкнеться. Також в грі можна збирати яблука, які також дають додаткові очки, і це також непогано. Гра зроблена в цілому дуже драйвово, дуже класно, дуже прикольне музикальне супроводження в кожній зоні, але, на жаль, зараз ви бачите на емуляторі, і музика може підкачувати, ну, емулятор не ідеально її емулює, але коли грати на оригінальному залізі, то це не виглядає доволі круто. По грі розкидані всілякі пастки. Окрім того, що вам можуть пастки виставляти самі ваші супротивники, ще в грі є пастки у вигляді самих елементів арени цієї гонки. Тут є або вулкани, або якісь підступні стовби, в які ти вріжешся і треба буде вирулювати, або що.
Значить, кожна гонка состоїть із трьох кол, навіть гонка з босом. І за ці три кола, ну, треба отримати перемогу. Також можна зробити собі, ну, ще наїжджати на спеціальні прискорювачі, і це навіть без призів буде прискорювати ваш автомобіль. В грі дуже багато всіляких ну, призів, які треба зібрати, як я вже казав. І один із них самий складний, я вже точно, якщо чесно, не пам'ятаю, він називається Стір. І щоб його знайти, ну, можливо, прийдеться проходити ці гонки неодноразово. І дуже уважно дивитися по стінах, ну, там, їздити по різних закоулках і побачити, де будуть написані ті літери Стір, і їхати туди, і саме там брати цей приз. Але щоб він у вас залишився, все одно треба приїхати у гонці першим, тільки тоді він у вас залишиться. Якщо ви зберете всі призи по всіх гонках, то, ну, це буде дуже класна кінцівка, саме, можливо, найкраща. І, ну, що ще цікаво в цій грі, що в неї якось реалізована, типа, вільний світ, да, трошечки. Коли ви проходите гонку, це таке було вже організовано потім в іграх про той самий NFS Underground і далі, коли можна було вже їздити, Underground 2, верніше, і далі, де можна вже було їздити по городу, по місту, так, і самому обирати, там, під'їхати к одній, к іншій гонці, і самому обирати, де прийняти участь. Окрім звичайної статистики гонок, де ви могли обрати. Тут також така, ну, це раніше, ніж NFS Underground 2 гра вийшла набагато, але тут вже було реалізована ця система, що треба їздити, шукати по остріву. Ну, у вас відкрита одна з п'яти частин того острова, і вам треба по цій частині їздити і шукати ті гоночки, які зараз підсвічуються і які ви можете зараз проходити. Поки я проходив ці декілька, ну, всього 4, так, 5 гонок, навіть, да, 4 гонки і бос, так, 5 гонок, то вони якось пройшлись дуже швидко, мені дуже сподобалось. На такому драйві гра не дає засумувати, коли в неї граєш сам. Чому я вирішив не показувати її всю, бо проходити це ще стільки, скільки я зараз пройшов, але, ну, ще в 4 рази більше. І виходить, що там же воно буде ускладнюватись і проходити довше, можливо, довше буде, складненько, і це затягне хронометраж ролика на дуже багато. Тому я можу запропонувати про цю гру, наприклад, я зможу її пограти повністю на тому ж самому стрімі, так, і пройти її на стрімі, якраз там 2-3 годинки на неї можна витратити, не знаю, за один стрім, можливо, її і пройти можна. Я просто далі не грав, тому цікаво, ну, пройду чи не пройду. І якщо вам цікаво, щоб я пограв цю гру, то напишіть в коментарях, ну, треба мені грати на стрімі чи не треба. Якщо цікавіше знати про історію самої гри, про ігровий процес, в принципі, ну, більш повну картину про цю гру знати, то я також можу її зробити на лайв-каналі, там саме тема така, і колись може, коли, ну, якщо напишете, що комусь цікаво, і у мене, якщо буде настрій, я зможу зібрати побільше інформації про цю гру і, в принципі, зробити такий ролик також, ну, якщо це вам буде цікаво. Так що, ну, в принципі, драйв цієї гри, він, ну, затягував мене, завжди затягував. І що дуже прикольно, що в цій грі, що так, щоб її пройти, треба витратити, ну, доволі велику кількість часу, бо гра не зовсім маленька, не така, як перші Mario Kart. Так, ну ось ми бачимо, пройшовши цю гонку, ми взяли ключа і нам відкрився бос. І бачите, який тут кумедний бос. Тут треба буде з якоюсь чудною собакою, да, чи що це таке, гнатися. І тут також у нас три кола, і він дуже-дуже хитрий, підступний, він буде завжди вас обганяти, якщо ви не будете його знищувати якимись ракетами, і ставити проти вас динаміт. А динаміт – це така штука, яка буде вас затримувати. Ви вже бачили, ну, перед цим, як я їхав, наїжджав на динаміт, він просто зверху падав на вашу машину, і 3 секунди його не можна було збросити, він через 3 секунди вибухав, і ваша машина, ну, уповільнювалась, і з-за цього ви втрачали такий потрібний тут час. Що дуже прикольного і облегшило трошки задачу отримати перемогу над босом, це те, що проти нього граєш вже на тій зоні, по якій ти вже їздив. Це друга, мабуть, зона, так? Друга зона в цьому проміжку, в цій частині гри. Із 4 трас це друга. І тому вже зона трошечки знайома, і тому грати трошки, ну, так легше проти супротивника. Але він, бачите, якщо трохи його попустити, не взірвати, він вас намагається перегнати і знову закидати всілякими динамітами. Тому динаміти треба об'їжджати і намагатися, ну, <laughs> пройти вперед і все-таки знищити цього боса. Ну, дуже допомагають ракети, збиваєш його ракетою, якщо влучаєш, і потім просто не даєш йому тебе обігнати, кидаючи там також динаміти або всілякі штучки, ну, що вам випаде.
у цих ящичках. В цій грі можна засейвлюватись, тобі ж зберігатися. В грі є такий великий монітор на всіх участках гри. На мапі ви виїжджаєте, доїжджаєте до великого монітору і там можете засейвитись. І потім продовжити цю гру далі вже з того місця, докуди ви дійшли. І це також прикольна штука, яка вже була придумана на PlayStation завдяки карті пам'яті. І це було дуже здорово. І ось бачите, я отримав перемогу. Отак вас вітають, коли ви отримуєте перемоги над такими супергонщиками. Ну і по сюжету гри вам треба буде доказати, що ви самий найкращий гонщик, щоб все-таки зазмагатися за свою рідну планету, за Землю проти того ж космічного дуже крутого гонщика, який там один із самих крутих гонщиків у всесвіті, і він любить змагатися саме проти також крутих гонщиків, шукає собі постійно таких, ну, супротивників. Ось бачите той монітор, про який я вам розповідав. Отак воно тут і сейвиться. Я думаю, на цьому вже ми будемо і завершувати цю гру, тому що далі, я ж кажу, ми вже заїхали в іншу ігрову зону, там знову буде все повторюватися, нові траси, новий бос, і так ще 4 рази. Всього 5 таких відрізків в грі. Ще раз кажу, якщо буде цікаво, можна буде пограти її в прямому етері. І що прикольно, ця гра також і в неї можна грати ще й в 4, тому, ну, також це доволі цікаво. Ну а на цьому і ролик буду свій закінчувати. Дуже дякую всім за перегляд, дякую за ваші коментарі, вподобаєчки. Ще раз нагадую, не забувайте зайти на мій лайф канал, підписатися, там також будуть виходити цікаві відео. Ну і що, побачимося в нових роликах. Всім пока!